Всім привіт!
О, привіт!
Директор на зв'язочку, і сьогодні з моїми корешами, з Алексеїчем і Сімплом, ми будемо зарабатывать двісті доларів в C S два.
No! God, please, no! No!
Зараз ми вам покажемо все, розкажемо, з помощью чого це буде. А спочатку, пацики, поздоровайтесь з підписчиками.
О, привіт! О, привіт!
Всім здравствуйте.
Подписчики, всім приветики.
Сімпл, давай. Нормально, поздоровайся. Щастя, здоров'я пожелаємо. Скажи, щоб підписувались на директора.
Всім добрий день. Підписуйтесь, ставте колокольчики, е, лайки, ну да.
Що, ну да? Коментарі ще скажи, щоб написали. Щоб відео продвигалось, треба коментарі писати.
А, комент.
Короче, короче, молодежь, інвестирує всього лиш сто гривень, сто гривень. Зараз супер-мега круті типи з C S два, Valve, Valve, дали возможность нам
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно. Умеете, могете просто.
по десять гривнів відкривати капсулки, капсулки, да, капсулки, е, легенд. Я не знаю, легенд, не легенд. Короче, який розклад, молодежь? Є тут е, одна така наклеєчка одного сутулого пса, да, ви всі його хорошо знаєте. Оцього, оцього молодого чоловіка, оцього молодого чоловіка, яка коштує більше восьми тисяч гривень по стіму. вісім тисяч двісті чи вісім тисяч триста.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо?
В общем, у нас буде зараз цель і задача. Задача, ми точніше покажемо вам, як правильно відкрити капсули так,
Нет.
щоб із десяти капсул випала, випала одна така наклейка, ви окупились жорстко і, не знаю, і купили кучу морозива, сухарики Флінт, плюс е, пепсі, е, колу, фанту і е, чіпси Лейс теж купили з сметану і зеленем. І хорошо так посиділи, погудели, і Сімпл наконец-то сходив до парикмахера.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?
Так, в общем, є у нас десять капсул, директор вже їх придбав. Він до цього вже, як ви бачите, їх відкривав. Тобто все такого, всі, всі погані капсули були відкриті до, а от именно з цих десяти е, буде випадати супер-мега дорога наклейка. Но треба відкривати в правильній послідовності. Для чого я позвав е, Алексеїча і Сімпла. Почнемо з Сімпла. Сімпл, яка ти чувствуєш от, е, цифру, цифру від одного до десяти, першу циферку?
Я чувствую, що буде м, сім.
сім. Бляха, ну з холєри ти так багато кажеш. Це подожди, десять, дев'ять, вісім, сім. Все, Сімпл. І ти кажеш, що тут буде е, е, мінімум Монесі, максимум Донк, да?
Да. Да. Да, да, да.
Ну, видихаємо. Всі готові. Перша капсула. Це дуже тривожний момент. Дуже тривожний момент. Я зробив це. Дивимось, молодіж. Розове прилетіло. І, і... Холера сутула псіна якась.
З, мау... з Мауза якась псіна випала.
Де.
Ні, ну Сімпл, ну це розминка, ладно, Сімплу розминку дали. Алексійкович, твоя цифра від одного до дев'яти.
Три.
Три.
Три, три, три.
Третя від Алексєїча, і давай зразу нам три золотих.
Три золота.
Розового багацько.
Все.
Чотири, п'ять розового. А падає, я грибав, якась холера. Я,
Я просто похлопаю.
я даже не знаю, що це за типи.
Ну це ж розмінка, тут же ж нічого страшного.
Ну давайте, сейчас директор відкриває вторую капсулу. Сходу, пацани. І ми вило- вловлюємо то, ради чого ми всі тут собрались.
Нет.
Ви готові? Молодые, ви готові? Чувствую золото.
Да, капітан.
Чувствую золото! Красна полетіла в самому початку. Чи буде красна в конце? Вопрос. Ні, не буде. Собака Райн. Собака Райн з фейс. Що це таке фе? Фейс, да.
Фейспалм.
На, печалька, печалька. Ну нічого, це все заплановано. Ми знаємо. Ми вже договорились изначально з Valve, з C S два, щоб вони нам підсунули в определеній капсулі золотого донка. Да, ми то знаємо, де він буде. Ми то знаємо. І як би ми спокійно до цього всього реагуємо. Сімпл, твоя циферка.
Один.
Одиниця? Ну, кстати, першу ще ніхто не відкривав. Сімпл, ти готов?
Да.
Покажи банку людям в камеру, вебку, давай. Та задовбеш. Іди в баню. Я донка получу, тобі даже нічого не, по- не поділюся. Бляха, зайву пролетіла розово. І випадає Спікс.
Вот. Надо було.
І випадає Спікс тупорилий якийсь. Я грибав, розово пролетіла, пацани.
То хто?
Спікс якийсь, я не знаю, хто це такий, якийсь пес.
А, Спінкс?
Спінкс, Спінкс.
Спінкс.
Так, Олексійкович, давай, старина. Циферку від одного до, я тобі зараз скажу, до шести.
Два.
Два. Надо двісті доларів зробити. Надо директору закривати кредити, а ти, Олексійович, зі своїми двойками приносиш нам?
Нам.
Приносиш нам?
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
Я грибав.
Нам. Нічого, да?
Ні холіри ти мені не приносиш, Олексійович.
<laughs> Да, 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 да.
Пісець. Ну, я відкриваю останню капсулу і, і забираю уже того донка золотого за вісім тисяч гривень, де я собі куплю кучу ножей. Я, я вже даже придумав, що я буду купляти. Ні, пацки. Якийсь нер, нерд, нерд. Я грибу, пацани. Чотири капсули осталося. Капзда. Треба міняти карту. А ну-ка, Сімпл, назви карту любу. Давай Італі поставимо.
Ем...
А вдруг? На Італі.
Давай, давай, давай.
Да? В минулому году у мене Ан...
Давай, її давно не було на виграшах.
Анубіс була щасливою картою. У мене зависло все. О, розвисло. Я на, на Анубісі ножі перчатки ловив. Можливо, Італі в цьому році принесе нам удачу. Так, е- чия там очередь? Моя? Чи ваша? Ну, пофіг, я відкрию останню капсулу. Щас вил, вилеть, вилетить мені золотий донк і просто на плюс моралі підемо гулять фасік з вами. А випадає.
Та вже це було, ну це вже було, ну зачем ти мені цього Декстера даєш? Ну я грибав, ну капзда. Все, три наклейки, Сімпл, давай, ти перший, братанчик.
Три.
Третя.
Угу.
Ну дивись, вона біля золота зараз, Сімпл. Золотая, можливо, випаде возле золота. Красна пролетіла, пацани, красна пролетіла. Розова, розова!
Nice.
Я грибу. А чо так, а чо так куча всього пролітає, а ні холєри не падає? Опять три D Max цей тупорилий. Я, я мантав такі моменти. Олексій, будеш вторим чи оставим тебе на десерт?
Мене на десерт.
Ну, я вибираю номер два.
Бо я ж солоденький. Ти що?
Зараз я собираю всю свою удачу в кулак. В руку. Мене, кстати, мені вазончика подарили. Ну, я зараз вазончиком відкрию. Ви хоч не бачите цього вазончика, ну я вам фотографію, може, вставлю. Коротше, і цим вазончиком я зараз відкриваю і притуляю вазончик просто до екрана. І сила цього вазончика, притяження, просто притягує мені золотого. Та ти задовбав! Та ти задовбав! Ну опять мені цей. Цей Декстер. Ну що йому помазано тут чи що?
Oh my.
Салом, м'ясом? Капзда. Остання капсула, Олексій.
Дав.
Кажи, чим відкрить.
Е, Коробоч. А, або цей якийсь порося чи гусь животне. Ото.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять, пять.
Let's go.
Це знаєш, то, типа, е, типа, окей, let's go.
Goodbye.
А,
<laughs> Давай, все, готові, футболочкой, пацаны.
Я
Последняя, последняя.
воу.
Последняя, либо, мину, либо, либо плюс, сто, плюс двести долларов э, ролик, и как бы ролик легендарный, либо мы всер, всрали просто сто гривень. І Сімпл з тебе сто гривень. сто п'ятдесят за комісію. Давай, давай, готові? А, бляха, я, подождите, я ще не то нажав.
Два.
Готовий, Сімпл?
Да.
Ти чувствуєш золотого э, донка?
Нет.
Ты чё, собака сутула, издеваешься? Скажи, что чувствуешь.
<laughs>
Да, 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 да.
Чувств, да, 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 да. Ну давай, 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 давай. Ой, бляха, муха.
Oh my God! Wow!
Пісець, одна фіолетова нахер за десять капсул, я грибав. Такі відкривання з вами разом. Лучше б я не знаю, лучше б сам відкрив би, тож звать. Пісець.
Сили тратить на вас, хлопці, емоції.
Та я розстроєний, все, до побачення. Капзда, більше вас не позву нікуди.